То чи буде світло взимку? В уряді на умовах анонімності кажуть, що буде, як і минулого року, а відключення будуть лише у дні сильних морозів. При цьому в ООН кажуть, що світла щодня не буде від 4 до 18 годин, а держсекретар США Блінкен днями заявив, що Путін використає зиму, і зима буде важкою, тому союзники США та Європа мають допомогти. Власне, допомагають. Нідерланди виділяють Україні 210 мільйонів євро, Франція до кінця року виділить 60 мільйонів євро. Це буквально останні новини. Зеленський, однак, говорить в ефірі американського телебачення наступне. Росія фотографує українські АЕС за допомогою китайських супутників. Вона може готувати удари по них. То відповідь на питання, чи буде світло чи ні, лишається відкритим. Поставлю його вже вкотре Володимиру Омельченку, директору енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
Так, що мають на увазі в Кабміні, коли кажуть, що світло буде як минулого року, і лише коли понад 10 градусів морозу, тоді будуть відключення? Можливо, там якесь відновлення генерації такими темпами, про які ми навіть мріяти не можемо?
Ну, я, знаєте, не можу дати прогноз, на відміну від Міністерства енергетики. Там набагато більш мудрі люди, більше знань, мабуть, знають, мають так інформації. Тому, чесно кажучи, я просто бачу, що це таке рівняння з багатьма невідомими. Тут і погодні умови, стан відновлення, і захист протиповітряної оборони, інженерний захист, і наявність резервного обладнання, і плани атак рашистів по наших енергетичних об'єктів. Тобто тут дуже багато складових, які просто, на мій погляд, неможливо вирахувати. І мені здається, що це дещо спекулятивно, коли якісь з експертів називають цифри, що ось буде там в грудні там 4 години, а там в січні там 6 годин відключення, там при такій температурі стільки, при такій скільки. Ну, я думаю, що це не зовсім правильно. Я б так назвав навіть таким забутим словом, що це є волюнтаризм. Я не хочу давати подібних прогнозів.
А як тоді виходить, що спекуляція, вона лунає і з боку уряду, і з боку наших партнерів? Тому що в ООН дають конкретні от цифри 4-18 годин щодня. Потім агенція з, забув, як вона називається, енергетики, так, ця зима стане серйозним випробуванням для України від початку вторгнення Російської Федерації. Держдеп, власне, я вже цитував. Вони ж оперують якимись цифрами, даними, вони як рахують?
Ну, те, що буде випробування, це однозначно, да. Але що, ну, ви уявіть собі диференціацію, значить, і точність прогнозу, да, ООН дає від 4 до 18 годин. Ну, це взагалі, знаєте, постріл в небо, так я б сказав, що просто це не про що, да? Тобто, що давали прогноз, що не надавали прогноз. Він ні про що не говорить, тому що 4 і 18 годин – це величезна різниця, і воно нікого не може заспокоїти. Тому я вважаю, що будь-які прогнози, вони на сьогодні, можливо, навіть і шкідливі, оскільки з одного боку, якщо надаси прогноз якийсь жорсткий, да, то це може призвести до паніки серед людей, там люди можуть почати виїжджати, покидати країну, в якісь інші за кордон їхати. А з іншого боку, якщо даш позитивний прогноз, то люди і енергетики не можуть не так сильно готуватися, як це потрібно. Тому я вважаю, що насамперед потрібно слід зосередитись не на прогнозах, тому що однозначно, що зима буде, значить, складною. Дефіцит потужності нікуди не дінеться. Він є і буде цей дефіцит потужності, його не можна ліквідувати за такий стислий термін. А треба зосередитись на заходах, які б мінімізували ці тривалість відключення.
Ну, тобто, виходить, що ключовим фактором в цій проблемі є оця побудова трьох рівнів захисту, плюс допомога Сполучених Штатів і Європейського Союзу, а не плани Росії. Просто останнім часом йдеться про плани Росії, які пов'язують з вже атомними електростанціями. Спершу говорили, що вузли будуть перебивати, які поєднують, ну, ці трансформатори, так, підстанції. А тепер і Зеленський президент каже, що китайські супутники знімають АЕС, і росіяни готуються бити по АЕС. Якщо просто цей варіант справдиться, то ми ніяк підготуватися, заходи ніякі нам не допоможуть.
Ну, я знов таки хотів би уточнити тут, що насамперед удари, гібридні удари по атомним станціям вже наносилися в Україні. Це і було і 23 листопада 2022 року, і 26 серпня цього року. Ну, ось нещодавно. Тому і про це я сказав вперше, мабуть, в Україні, а вже 27 серпня сказав, що був нанесений гібридний удар по атомній станції, тому що фактично атака на дронова ракетна атака на підстанції оператора системи передачі, яка працює на видачі потужності з атомної станції, це, по суті, удар по атомній станції, оскільки і він навіть набагато більш небезпечний, ніж удар по самій атомній станції, ну саме по відкритим розподільним пунктам. Що зрозуміло, що ніхто обстрілювати Самі реактори не буде, це не має ніякого сенсу, їх практично неможливо зруйнувати, там великий захист стоїть. А по відкритим розподільним пунктам не так небезпечно, ніж по підстанціям оператора системи передачі. Я теж про це казав. А чому? Тому що якщо пошкоджено відкритий розподільний пункт на атомній станції, то автоматика знає, як працювати, вона спрацьовує і переводить в режим, виводить блок з експлуатації, тобто переводить його в стан гарячого зупину. Да? А якщо удар наноситься, як це було 26 серпня цього року, саме по підстанції оператора системи передач з видачі потужності атомної електростанції, це режим набагато складніший, це позаплановий, по суті, позапроектний режим і може призвести з великою ймовірністю до серйозного атомного інциденту, про що й казав міністр закордонних справ пан Сибіга, але я сказав про це ще раніше.
Просто одна річ, коли один експерт говорить, другий, інша вже річ, коли говорить міністр закордонних справ, президенти, розвідки, всі говорять про одне й те саме. Виходить, що ну, цей варіант, він дуже ймовірний, що росіяни будуть бити по цих підстанціях. І давайте, ну а тут можна спрогнозувати, чи можливо в принципі їх захистити?
Вони вже били по цим станціям, і ми бачимо, що їх же захистили, не було ж якоїсь катастрофи там, ядерної, да? Тому що, по-перше, там Укренерго побудувало серйозний захист першого-другого рівня, це так звані будки бетонні. <coughs> По-друге, вони накопичили значний запас обладнання і достатньо швидко його замінили. У нас проблеми було десь, ви пам'ятаєте, близько 10 діб, але відремонтували б ще швидкіше, але те, що там були враження саме касетними боєприпасами, коли потрібно їх було якось нейтралізувати, щоб перейти до ремонтних робіт, це майже тиждень часу забрало. Да? Тобто, тому знають, як реагувати. Захист у нас є в компанії «Укренерго». Це саме на підстанціях, це саме небезпечний удар може бути саме по ним, да, і призвести до серйозних втрат. Що стосується компанії «Енергоатом», то тут інформації в мене немає. Ну, чи є там захист на відкритих розподільних пунктів, чи нема там, чи накопичили вони відповідне обладнання для заміни, да, ну, в резерв.
чи не накопичили. Ну, це мають відповідні органи, там інспекції організувати, щоб перевірити і, якщо потрібно, ліквідувати недоліки. Да? Що можна ще зробити? Що можна ще зробити? Ну, на мій погляд, є одна дія дуже важлива, яка може попередити ці обстріли. Це насамперед потрібно, ну, вона не зовсім енергетична, але це так зване стримування таких ударів, військове стримування. Що це означає? Це треба створити відповідний флот постійного чергування далекобійних дронів, ракет, і щоб ворог чітко усвідомлював, що у разі нанесення ударом по українським атомним станціям він може отримати дзеркальний удар по своїй енергетичній інфраструктурі. І ми знаємо, що як наша зброя б'є по складам, і що в неї їх достатньо потужності, щоб вони чітко усвідомили, що наслідки для Росії будуть не меншими, ніж для України. Це дійсно така зброя стримування, вона надзвичайно, мені здається, наряду з іншими заходами, про які всі знають, це дуже-дуже важливо.
А чи я правильно розумію собі найгірший варіант, якщо влучання відбулися в ці підстанції біля АЕС, завдали руйнувань, то атомна електростанція вимикається і Україна, ну найгірший варіант, Україна, там частина її без світла, тому що довго потім цю станцію вмикати.
Ну, це не найгірший варіант. Найгірший варіант, коли вона вимикається, коли створюється ядерний інцидент.
Угу.
Тому що, я ж кажу, станція переходить в позапроектний роботрежим, з яким дуже важко впоратися. І може виникнути інцидент, який, як був, наприклад, в 79-му році в Америці на одній з атомних станцій Three Mile Island, чи, наприклад, в Чорнобильській атомній станції. Ну, це такі надзвичайні, ну, все це можливо. І росіяни спеціально готують такий гібридний удар по атомній станції, що начебто...
Ну, інцидент – це не вибух, так? Ядерний інцидент – це витік радіації, мається на увазі.
Ну, ви знаєте, що на Чорнобильській станції теж не було ядерного вибуху, да, але наслідки ми всі знаємо. Да? Тобто, ну, це руйнація, значить, реакторної зони з усіма негативними наслідками. Це можливо, да? Тому я ж не кажу, що це, так сказати, буде на 100%, да, але така ймовірність є, і для цього вони, росіяни, завдають таких ударів саме найбільш такі вразливі точки, не по самій станції, по реактору нема сенсу ніякого бити, як я вже казав, да?
Чи навіть не так небезпечно бити і по відкритим розподільним пунктам, а саме небезпечний удар – це саме по підстанціям оператора системи передач, оскільки тоді це нестандартний режим виникає, і з ним дуже важко справитись операторам. І обладнання.
Якщо підсумувати оці новини, які українці читають, ЄС допоможе Україні забезпечити 4,5 гігавати енергопотужностей. Потім розбирається ціла ТЕЦ у Литві, по частинах передається Україні, це Урсула фон дер Ляєн заявила. Потім Нідерланди виділяють 209 мільйонів, Франція 60 мільйонів євро на підтримку енергосистеми енергетики України. Як це можна перевести на людську мову? Це багато грошей і гігават, чи ні?
Ну, питання ж не тільки в грошах і в обладнанні, що питання в часі. Да, тому що 4 гігавати за такий стислий період часу збудувати неможливо.
Угу.
Тут, мабуть, мова йде про інше, що у нас вже відновлюються і гідроелектростанції, теплові електростанції. Не хочу називати, які самі, це не потрібно робити, але йде відновлення, і наші партнери приймають міжнародні в цьому участі. І саме про це йде мова, а не про те, щоб збудувати якісь нові там 4 гігавата до зими. Ну, це абсолютно нереально. Для того, щоб збудувати 4 гігавата нових, це потрібні роки. Да? Тобто, але знов-таки допомога партнерів, вона необхідна, але це не означає, що тільки за рахунок цього можна ліквідувати дефіцит потужності. Вже цією зимою, за будь-яким варіантом, дефіцит потужності він існуватиме, і він має покриватися частково імпортом електричної енергії і частково графіками погодинних відключень.
Ви раніше сказали, що не може бути таких прогнозів песимістичних, мовляв, все пропаде і замерзнемо, бо люди почнуть виїжджати. Так чи інакше, якщо готуватися, ну тут же є сенс все ж таки попереджати людей, що може бути погано. І от що люди мають зараз зробити, про що попіклуватися? Про генератори обов'язково, навіть якщо це не приватний будинок, а квартира, про ці акумулятори, EcoFlow. Що б ви порадили?
Ну, я б так сказав, що я навіть не візьму на себе сміливість щось радити. Чому? Тому що вже люди, кожен сам знає, що робити йому, більшість людей не гірше мене, і, оскільки я не є, по-перше, якимось енергоаудитором, та, спеціалістом, значить, з питань енергозбереження, там, енергоефективності. Я фахівець з ринків електричної енергії, природного газу і міжнародної безпеки. Тобто, тому тут мої поради нічого там нового не додадуть, але зрозуміло, що потрібно утеплювати приміщення, там, купувати енергозберігаючі лампи, там, розумні розетки, перевіряти насоси і таке інше. Те обладнання, яке саме яке забезпечує теплозабезпечення.
Пане Володимире, дякую за поради, дякую за вашу аналітику. Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. Глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку, коментувати, не погоджуватися, якщо маєте альтернативні думки, і підписатися на РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.